Багатостраждальні касові апарати, їх обов'язкове введення з першого липня для платників єдиного податку третьої групи, а з першого січня дві тисячі шістнадцятого року для другої, викликають паніку серед підприємців. Про це заявила голова громадської ради при управлінні Де Еф Ес в області Ольга Брегін. Ер ер о задоволення не з дешевих, особливо для малого бізнесу в районах, це вагомі фінансові труднощі.
З одного боку, підприємцям це додаткове навантаження, грошове, плюс труднощі, це треба обслуговувати, сервісний центр обов'язково має обслуговувати, платити певні кошти, персонал навчити.
Водночас ні бізнес, ні депутати, ні експерти не сперечаються з тим, що касові апарати потрібні, адже це шлях цивілізованого світу і механізм захисту прав споживача. Тому, кажуть фіскальники, ця процедура неминуча, однак роздумують зараз, як допомогти підприємцям.
У нас в тіні знаходиться там п'ятдесят-шістдесят відсотків готівки, тобто це і зарплата в конвертах в основному, це і розрахунки готівкою. Тому нагальне питання сьогодні стоїть про введення касових апаратів. Питання стоїть гостро і будуть введені касові апарати, але будемо ставити зараз можливість для того, щоб зробити відстрочку по сплаті цих коштів за введення касових апаратів, ну і навчання для того, щоб все-таки безплатне було навчання для того, щоб їх ввести і підприємці могли працювати на цих касових апаратах.
Серед питань, які турбують підприємців, спрощення і зниження ставки єдиного соціального внеску, зменшення навантаження на чистий дохід оподаткування. Для малого бізнесу навантаження на заробітну плату є надто великим, тому було прийнято рішення зменшити його до вісімнадцяти відсотків. Крім того, підприємці просять збільшити граничний обсяг доходу для спрощенців першої групи до п'ятисот тисяч гривень на рік, для другої – до трьох мільйонів. Всі ці пропозиції громадська рада надіслала до столиці. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.